Про головне події в Харкові та області 25 червня. Щонайменше три російські керовані авіабомби вдарили по Харкову сьогодні. Прильоти були зранку. Близько 10-ї години КАБи влучили по Київському району. За даними речника Харківської обласної прокуратури Дмитра Чубенка, влучання були по промисловій зоні та стадіону. На місці пошкоджені будівлі дитячого садка та спорткомплексу. У житлових будинках поруч вилетіла понад 1000 вікон, відзначив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Обійшлося без поранених і загиблих. Ще чотири потужні вибухи в місті чули ввечері. Синєгубов повідомив про приліт щонайменше чотирьох кабів по селу Бобрівка Вільхівської громади в Харківському районі. Там постраждали дві жінки 40 та 87 років і двоє чоловіків. Жінкам допомогу надали на місці. Чоловіків 67 та 56 років госпіталізували. Армія Росії методично закидає Харківщину керованими авіабомбами. Окрім Харкова, страждають усі громади, які знаходяться в зоні ураження російської авіації. За даними заступника начальника ХОВА Євгена Іванова, лише за минулу добу по регіону прилетіло 43 рази. У зведенні на 13-ту годину Генштаб ЗСУ інформував про влучання шести кабів по Липцях, двох по Вовчанських хуторах, а також бомбах, які долетіли до Харкова і Тернової. Іванов в етері нацмарафону заявив, що росіяни систематично знищують освітні заклади Харківщини. На добу по одному-два прильоти приходяться саме по таких об'єктах. Інститут вивчення війни повідомив, що ЗСУ повернули собі деякі тактичні позиції на північному сході від Харкова. Йдеться про просування сил оборони у міській забудові Вовчанська на північ від річки Вовча та в центрі Стариці. Утім, російські війська також продовжують атакувати у Вовчанську. На півночі від Харкова, за даними аналітиків, точаться позиційні бої поблизу Глибокого. Протягом дня в Харкові наробили лиха кілька гроз і шквальний вітер. За даними Харківської міськради, дерева впали в Салтівському, Слобідському та Новобаварському районах. Минулося без постраждалих. Комунальники протягом дня розпилювали та вивозили дерева та гілки, що впали. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.